Особливо чекають на новорічні та різдвяні свята мешканці Рижавського стаціонарного відділення територіального центру соціальних допомог. За плечима у кожного із них нелегка доля, роки виснажливої праці. Жителі із різних куточків Уманщини сьогодні стали дружньою родиною. Прикрашені кімнати, ялинка, усі в очікуванні поважних гостей. Щирими вітаннями, теплими словами та подарунками мешканців закладу вітають земляки, влада району та артисти.
Гучною розстелись постелі, вітер басом, вітер басом, а скрипками круга, бубон місяця нагрівся від круга до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Ловиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки з вихилясом, аж регочуть гони. Хто там, хто там, в шибку стука, може гість далекий, може з весни біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Для вісімнадцяти мешканців Уманщини цей заклад став рідною домівкою. Влада району, колектив стаціонару намагаються створити комфортні умови проживання. За ініціативи голови районної державної адміністрації Анатолія Петренка було проведено ремонтні роботи. Традиційними є подарунки до свят кожному мешканцеві.
Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я. Щоб ці свята, які наближаються, які є сьогодні, ви могли дійсно в такому колі, хай не рідних, але близьких людей, тим паче сільські голови завітали сьогодні. Артисти вас привітають. Хочемо побажати вам, щоб ви дожили на той рік, колись мені дідушка казав мені. Рік, каже, проси.
І то, да, небагато, небагато, бо багато.
А, небагато, да. Ну, але в кожного своя доля, вона важка іноді, іноді непередбачувана. І, на превеликий жаль, нами не контрольована.
Вісім років прожили, якби ще два
Да.
О, та й було б десять, все правильно.
дожити, це було б добре.
Живіть багато, живіть скільки, скільки вам відведено.
Так. Відведено, да.
А ми будемо сприяти в тому, щоб у вас менше було проблем в цьому закладі, більше було достатку. Ви згуртовані, ви одна велика сім'я. І ми дуже раді за вас, що у вас так все гарно складається, ці людські взаємини. А з своєї сторони, ще раз вас святом, з Новим роком.
Який він буде? Ну, тринадцятий рік був непоганий, я думаю, чотирнадцятий рік буде непоганий. Але який б він рік не був, треба прожити його так, щоб дійсно згадувати про цей рік зовсім непогано і гарно.
Достойно.
Багато гостей прийшло привітати мешканців відділення зі святами. Традиційними є подарунки та вітання від Уманської районної ради.
Себе особисто, від голови районної ради і від всіх депутатів привітати вас з різдвяними святами. Саме головне побажати вам, щоб ви жили в теплу, затишку, щоб ви завжди відчували турботу. Ви бачите, як до вас часто приїздять і сільські голови, вас відвідують керівники господарств, вони допомагають територіальному центру і матеріально, звичайно, все. Відвідують вас в усі свята з гостинцями, не з пустими руками приїжджають до вас. Анатолій Іванович запитав, які скарги у вас є. У вас скарг ніяких немає. Бачимо, що тут дуже тепло, затишно і гарно. І дай Бог вам ще довгих років життя, дай Бог, щоб вам до вас приїздили чим частіше, бо зрозуміло, що всім вам хочеться теплоти і уваги, так як кожній людині.
У Рижавському стаціонарному відділенні проживають мешканці з усієї Уманщини. Щороку своїх земляків зі святами вітають сільські голови, постійна підтримка та турбота від керівників господарств та підприємств району. Марія Сергіївна, жителька Бабанки, тут знайшла своє покликання. Вишиті ікони нашої землячки є окрасою виставок по всій Україні. Наразі пані Марія працює іще над однією роботою.
А я вишиваю. Я вам не можу показати, бо я тільки вишила, і вони зразу в мене уходять. У мене є в Черкасах, є в Києві, є в Одесі. Це, що придумали такий матеріал, то я без, без очок.
Зараз апарати.
Колись пра, е, сіяли, коно, прадіво сіяли, тоді мочили, били на терку, прали радовину, от, десятана і тринадцяте прали. Ото я із тих пір вишиваю. Тоді сорочку як пошила, не вишиєш, та й не вдінеш. А навчила мене бабуся, мамина мама. Так вона раз, другий, то я, нав... я шила хрестиком без нічого. Це на полотні. Родилась в Полянці, потім друге вийшла замуж, жила в Бабанці. сімнадцять з половиною років йшла замуж. Двоє дітей був, син і дочка.
Для жителя села Іванівки цей заклад став рідним домом, а його мешканці – родиною.
Рік майже, в лютому місяці буде.
Майже рік. А ви звідки самі родом?
Іванівка.
А як вас тут кормять?
Дуже добре. Суп, масло, чай, хліб. Хорошо кормять. Різноробочим. Слюсарем на току, зоотехніком дванадцять років. От. Потім, так сказати, перейшов на різні роботи із-за алергії.
Колектив телекомпанії «Сатурн ТВ» вітає усіх мешканців Рижавського стаціонару із новорічними та різдвяними святами.